Сьогодні готую улюблені баклажани моєї сім'ї на смак як гриби. Вони з маринованою цибулькою та базиліком. Надзвичайно смачно і ароматно. Спробувавши хоч раз шматочок таких баклажанів, ви їх будете готувати знову і знову. За цим рецептом баклажани я вже готую кілька років, і це надзвичайно смачно. Давайте разом приготуємо. Насамперед потрібно вимити баклажани. В мене баклажани домашні, саме головне, щоб вони були не переспівші. Беріть будь-якого розміру, будь-які баклажани, головне, щоб не переспівші. Відрізаємо баклажанам хвостики та чистимо. Друзі, ви можете не чистити баклажани, якщо вам подобаються баклажани зі шкірочкою. Мені для цього рецепта подобаються вони без шкірочки, тому я чищу. Ви ж робіть на свій смак. Потім я нарізаю баклажан такими товстенькими шматочками, приблизно півтора сантиметра завтовшки. Ви дивіться, як вам подобається, так і нарізайте. Головне, щоб при жарці потім вони не розвалилися. Викладаємо на розігріту сковорідку і смажимо на олії з двох сторін до золотистої скоринки. Я беру зразу дві сковорідки, аби було швидше. Кожна господиня вибирає сама для себе ступінь обсмаженості. Я полюбляю, коли вони ось такі рум'яненькі. Саме час приготувати маринад. Я використовую однакові склянки. Пів склянки цукру, дві столові ложки солі без верху, склянка води і також пів склянки оцту, але будемо його додавати пізніше. Маринад ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Помішуємо, щоб сіль і цукор розчинилися. Коли наш маринад починає закипати, додаємо пів склянки оцту та виключаємо. Зараз я нарізаю цибулю. Сестричка мені підігнала ось таку класну фіолетову цибульку, вона дуже смачна, тому я її нарізаю. Нарізаю тоненько, нарізаю напівкільцями, ви робіть, як вам зручно, їй потрібно, щоб було багатенько. Побувши в маринаді, вона дуже робиться смачна, ця цибулька. У мене чоловік так її полюбляє, прямо вибирає оцю смачну цибульку. На дачі я нарвала ось такий величенький пучок базиліку, він у нас домашній, дуже ароматний. Я взагалі я дуже полюбляю, як пахне базилік. Хоча моя свекруха говорить, що він їй пахне похороном. Маринуватиму я баклажани в ось такому пластиковому контейнері. Викладаємо шар баклажанів і потім шар цибульки і шар базиліку.
Такі баклажани я вже готую на протязі більш ніж десяти років. Вони дуже смачні, дуже пахущі, вони підійдуть також і на святковий стіл. А взагалі з баклажанами в мене така сама історія, як і з кабачками. Коли вони з'являються, то я починаю виготовляти з них всякі рецепти. І салати, і мариную, і ікру з баклажанів, що тільки не виготовляю. І вони мені не набридають. Складені баклажани з базиліком та цибулькою я заливаю маринадом, він у нас вихолов. Так як маринаду в нас достатньо, то я баклажани під гніт не ставлятиму. Вони так добре промаринуються. Залишаємо в маринаді в холодильнику на чотири години, а ще краще на ніч. І маємо смачнющі мариновані баклажани з базиліком та цибулькою.